Так, прийшла у нас осінь, от і настав час для вітрячка. Ну, пробуємо. Після літа стояв, ним практично не користувався. Ну і зараз вирішив включити, щоб трошки поробив. Чи нічого виліз, позакручував, все попіджимав, щоб нічого ніде не попустилось. Змастив узіл. Ну і отак так працює. Ну, зараз вітер десь п'ять-шість метрів в секунду. Отак хитає. Ну і, і щось там дає. У нас сонечко вже на заході. От, тут на панельки ще трошки попадає на це поле і плюс трошки ще є на це поле. Ну і зараз подивлюсь, що, що дає вітрячок на даний час. От такі показнички: сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, ну, двісті, триста, от бачите, вітер поривчастий, от такі показники йдуть. Ну, хоч щось, але, але дає. Ну і плюс від сонечка ще в нас є, ну, чотириста двадцять ват заходи. З першого поля двісті сімдесят ват і з другого поля сто п'ятдесят вісім ват. Ну, нагрузка в домі сто сорок два вати. Ну, практично пере, перекриває споживання і плюс ще йде на акумулятор. І, і да, інвертор я перевів на українську мову. От у нас тут вже всі настроєчки, все по-українськи. От таке коротеньке відео. Кому цікаве було, пишіть на рахунок мови, як перевести, пишіть коментарі, допоможу. Така система у мене. Да, і ще прийшла комірка, заказав одну, треба в цьому акумуляторі замінити. Хто не бачив мої предыдущі відео, зайдіть, побачите, чого я хочу цю замінити. І купив такий тестер для вимірювання, вимірювати опір. О, по баночках теж ще поки не розібрався, як з ним користуватись. Ну і ще хотів запитати, от, може хто знає, тут бачу, пише від нуля до сорока чотирьох вольти постійного струму. Якщо я підключу, ну, так як тут п'ятдесят два вольти, чи згорить він чи ні, бо бачу в інтернеті, що підключають і йому нема нічого, він працює. Так що таке, таке получилось відео. Кому цікаво, пишіть коментар, по настройках може щось цікавить вас. Якщо чимось зможу, допоможу. Все, всім пока-пока.